К Т П и тянет в управление цены к идентичны цифры почти на уровне прошлого года, но, к сожалению, идти так быстро, что не хотелось бы, чтобы информация по всем отраслям.
Новорічні та різдвяні дні пройшли для комунального сектора без надзвичайних ситуацій. Цьому, напевно, і слугувала підготовча робота, а можливо, і погодні умови, які сприяли ритмічній роботі усіх служб.
Мы продолжаем свою работу. Обращаю внимание на погодные условия всех сидящих в зале, как жилищников, так и наших, наш славный ЖУАТ. Погодные условия непростые. До конца недели обещают вот такую погоду утром, днем, плюс один, снег, дождь, переходящий в снег. Меня беспокоит ночное время, где может быть минус один, ноль. Ожидается снижение температуры на выходные дни. Сделать как минимум в два раза меньше.
Нині активно засідають комісії міської ради, які працюють над бюджетом розвитку та забезпечення життєдіяльності усіх служб.
По уровню цифры по этим отраслям, конкретно ЖУАТ и наше основное предприятие. Тема такая же, как в принципе у всех, поэтому для того, чтобы можно было
Комунальники також повинні захистити і свої уже збільшені витрати на обслуговування важливого сектору економіки.
Щоб ми могли Запрошені на засідання цієї комісії керівники комунальних підприємств, які спрацювали дві тисячі чотирнадцятий рік збитково. У нас таких два. Правда, тут вони спрацювали умовно збитково, чи це через те, що це бувші відділи міської ради, які виділені в окремі комунальні підприємства, і вони десь на шляху якраз становлення того, щоб заробляти кошти не тільки з міського бюджету, але й на стороні.
Щодо економії та дотримання лімітів використання газу, то тут графіки дотримуються, але збільшується заборгованість за використані енергоносії, і особливо це помітно на проплатах водоканалу.
Ви знаєте чітко, стояв засідання вашого відділу. В першу чергу перевірки. Якраз це в п'ятницю на дві години виявилося
Дано доручення оперативно і системно
Чтобы платить и за газ, и за электроэнергию,
одинадцята, третя, четверта.
реагувати на факти безгосподарності.
Оформить, чтобы оформить все на электроэнергию. То есть вроде.